Всі ми знаємо про Велику Британію, Туманний Альбіон, відрізаний від континентальної Європи, для якого консервативність – це норма. Панівною релігією Англії є християнство, проте там це влаштовує далеко не всіх. Сьогодні ми поговоримо про чоловіка, який готовий грабувати та холоднокровно вбивати лише тому, що ненавидить християнство. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Перенесімося на західне узбережжя Англії. Західна Англія розкриває захоплюючу картину пейзажів, багатої спадщини та культурного шарму. Часто, залита м'яким сяйвом англійського сонця, цей регіон відомий своїми мальовничими чудесами. З одного боку – луки, прикрашені яскравими дикими квітами, а з іншого – скелясті узбережжя, які створюють драматичний пейзаж. Між цими двома захоплюючими середовищами лежить невичерпна історія, наповнена середньовічним шармом. Будинки в селах з солом'яним дахом та вулиці, вкладені старою автентичною бруківкою, викликають захоплення історичною спадщиною, і пульс повсякденного життя б'ється у ритмі з традиціями. Це місце, де міфологія безшовно переплітається з історією, створюючи унікальну суміш, яка характеризує цей регіон. Однак це враження може різко змінитися, оскільки другого січня дві тисячі дванадцятого року в сонному містечку Торнбюрі сім'я повернулася додому. По прибуттю дім був темним, холодним і тихим. І після включення світла стало очевидно, що все було не так, як мало бути. Будинок був розграбований, з відкритими шухлядами, шафами та речами, розкиданими по всьому будинку. Але найбільш тривожним було те, що на кухонному столі було знайдено записку, прибиту ножем до стільниці, на якій було написано: «Будьте вдячні, що ви не повернулися, інакше ми би вас убили, християнське сміття. Я ненавиджу Бога». Звісно, вони негайно викликали поліцію, і хоча офіцери оглянули місце злочину, на жаль, вони мало що могли зробити. Крадіжки – досить поширене явище в сільській місцевості, особливо під час свят. Але слідчі знайшли слід взуття та намагалися взяти зразок Д Н К з будинку. Врешті-решт, було зроблено висновок, що цей будинок не був конкретною ціллю, а був випадковим. Вони знали це тому, що той, хто написав цю записку, був дуже критично налаштований до християнства, але ті люди, які жили в цьому будинку, зовсім не були релігійними. Тому той, хто написав цю записку, або не був сильно вибагливим, або взагалі помилився.
Однак цей випадок не був єдиним, і лише через декілька днів влада отримала ще один дзвіночок. Відкиньте себе на шістдесят миль на північ від нашого попереднього пограбування, і ви знайдете сонне містечко Будлі. Воно стало наступним у черзі, однак цей випадок приховував набагато більш зловісну таємницю. Прибувши на місце злочину, офіцери знайшли бездиханне тіло літньої жінки. Її декілька разів вдарили ножем у шию та побили тим, що пізніше було ідентифіковано як її тростина. Крім того, виявилося, що нею вдарили так сильно, що тростина розкололася від удару. Тіло було врешті-решт ідентифіковано. Це була вчителька на пенсії на ім'я Бетті Єйтс, якій було сімдесят сім років. Вона викладала в колишній місцевій середній школі Святого Івана і була відома тим, що проводила читання книг та відвідувала гуртки мистецтва. Новина розповсюдилася як лісова пожежа по всьому регіону, і хоча ці два інциденти ще не були пов'язані, влада просила надати будь-яку інформацію, яка може допомогти знайти вбивцю Бетті. Громадська анонімна компанія Crime Stoppers ю кей запропонувала десять тисяч фунтів стерлінгів за будь-яку інформацію, яка приведе до арешту вбивці. Крім того, вечірнє шоу бі бі сі Crime Watch також акцентувало увагу на вбивстві Бетті і закликало надати будь-яку інформацію, яка може допомогти. Однак, незважаючи на їхні заклики до дій, нова інформація так і не з'явилася. Дні минали, а сім'я Бетті так і не наблизилась до того, щоб дізнатися ім'я нападника. Насправді, ситуація погіршилась через кілька тижнів, коли було повідомлено про ще один насильницький злочин. І, на жаль, цей випадок мав той же почерк і результат. чотирнадцятого лютого у маленькому містечку Торнбері два місцеві будівельники мали провести ремонтні роботи у місцевому вікаріаті, по-нашому будинок священника, який належав преподобному Джону Сартсу. Однак після стуку в двері вони не отримали відповіді від вікарія. Маючи вже встановлені дружні стосунки з вікарієм, обидва чоловіки відчули себе досить комфортно, щоб увійти в будиночок і почати свою роботу. Однак, увійшовши до вікаріату, вони відразу відчули, що щось не так. Як і раніше, будинок був холодним, темним і тихим. Продовживши пошуки, чоловіки натрапили на загадкову та жахливу сцену. Слід крові привів їх до головної кімнати, і в центрі цієї кімнати лежало бездиханне тіло Джона Сартса. Він був холодний на дотик і, схоже, був сім разів ударений ножем. Однак це ще не все, що вони знайшли. Будівельники помітили кілька предметів, символічно розміщених навколо його тіла.
На його грудях лежала Біблія, відкрита на листі Юди. Лист Юди – це короткий розділ Нового Завіту, який засуджує ворогів християнства, говорить про фальшивих учителів, які спотворюють слово Христа, і, що найважливіше в цьому випадку, роблять це для задоволення своїх власних потреб. Про це свідчить і те, що поруч з тілом Джона була поставлена картина Христа, а біля його ніг – велике дзеркало, спрямоване на тіло. Вони були розміщені так, ніби вбивця хотів, щоб жертва подивилась на Христа, а потім на себе, у символічному жесті провини. Крім того, довгі смуги папери були розкидані по всій сцені злочину, майже так, ніби були використані карнавальні хлопавки. Щоб додати хаосу, розбитий фарфор та різні продукти були розкидані по підлозі, а порожні пляшки з-під пива знайдені по всій вітальні. Однак, незважаючи на дивні деталі, немає сумнівів, що вбивство преподобного вікарія Джона було сповнене гнівом, і цей гнів був спрямований або на самого Джона, або на релігію, яку він представляв. Серія убивств з підґрунтям релігійної ненависті дуже сильно злякало суспільство. Ескалація цієї ворожості натякала на злочинця, який перейшов на наступний рівень. З потенційним серійним убивцею, який з'явився нізвідки, страх заполонив міські та сільські громади Західної Англії. Ніхто не знав, хто цей вбивця, коли буде нова жертва, і головне, хто буде наступним. Міста та села охопила паніка, але влада чекала нових зачіпок. На щастя, не знадобилося багато часу, щоб з'явився підозрюваний. Відеоспостереження зафіксувало чоловіка, який втікав з місця злочину о шостій п'ятнадцять ранку. Потім він сів на автобус до Брістоля, перш ніж сісти на інший автобус, який мав повезти його на південне узбережжя Англії. Чоловік був ідентифікований як Стівен Ферроу. Стівен був людиною з вкрай тривожними антисоціальними поведінковими рисами. У дорослому віці він став самотнім бродягою, подорожуючи з міста у місто і виживаючи за рахунок пожертв людей. Недоглянутий чоловік звинувачував у своєму способі життя бурхливе дитинство, стверджуючи, що церква завдала йому кривди. Протягом років ця ненависть віддаляла його все далі від соціуму. Такий життєвий шлях став причиною одного з найбільш насильницьких випадків у Західній Англії, змусивши багатьох релігійних діячів ховатися від страху. Питання в тому, що могло так сильно підкосити Стівена. Його батьки Реч та Дорін мали велику сім'ю з шести дітей, і серед них був Стівен. Важливо знати, як він виховувався, щоб краще зрозуміти, як ця дитина перетворилась на таку тяжку і жорстоку людину. Народжений в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, Стівен не був запланованою дитиною, і незабаром після народження стало зрозуміло, що він далеко не такий, як усі. Його часто описували як білу ворону сім'ї. Його мати говорила, що з ним щось було не так. Варто зауважити, що вона все одно його любила, навіть якщо він був досить складним для виховання.
Як і будь-яка маленька дитина, він погано спав вночі, що, як ви можете уявити, не давало спати обом його батькам усі години. Пізніше Дорін сказала, що якби була можливість, вона б воліла народити ще п'ятьох інших дітей, аніж ще одного такого, як Стівен. Він був надзвичайно гіперактивним з дуже молодого віку, і під час свого першого дня в школі його навіть відправили додому через погану поведінку. Стівен не був соціальним, і мова тут далеко не про дрібниці, коли дитині просто важко завести друзів. Сім'я Стівена була дуже релігійною і ходила до церкви кожної неділі. Але Стівен ненавидів релігію, тому у віці десяти років він підпалив вівтар і спостерігав, як він горить. Тоді ніхто не розумів, чому він це зробив. Але пізніше Стівен стверджуватиме, що за рік до цього інциденту священник домагався його, і саме тому він так ненавидів релігію. Проблема з цим виправданням полягає в тому, що воно не обмежувалося церквою. Стівен був справжнім англійським палієм. Йому, як кажуть, нравилось, як воно горить. Тому у дитинстві він підпалював майже все, включаючи газети в поштових скриньках. Хоча ці інциденти ніколи не призводили до травм або смерті, вони демонстрували тривожну поведінку для молодого хлопця, особливо враховуючи, що він навіть не увійшов у свої бунтівні підліткові роки. На диво, ця поведінка тільки посилювалася, як за частотою, так і за тяжкістю протягом років, але все одно його брати та сестри продовжували називати його улюбленцем матері. Стівен мав глибоку прихильність до своєї мами, але його стосунки з батьком Реджем були зовсім іншими. Редж підтримував строгий і добре організований домашній устрій, структуру, якій молодий хлопець, звісно, не хотів коритися. І ця непокірність зберігалася протягом його підліткових років, супроводжуючись розвитком інших, моторошних поведінкових рис. Стівен почав проявляти схильність до жорстокості та насильства щодо тварин. Непокора та явні антисоціальні тенденції Стівена Ферроу не дивують, адже в сімдесят дев'ятому році, у віці п'ятнадцяти років, він був звинувачений у крадіжці, що призвело до переведення його на навчання у дисциплінарній школі. Незважаючи на це втручання, яке відділило його від сім'ї та матері, воно не змогло стримати його неконтрольовану поведінку. І через три роки, у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, Стівен був визнаний винним у підпалі, що призвело до короткого терміну ув'язнення. Після звільнення з в'язниці Стівен протягом дванадцяти років не був арештованим. Але це не тому, що він став законослухняним, навпаки. Він навчився уникати влади, продовжуючи займатися дрібними крадіжками та різними пограбуваннями без виявлення.
Його життя залишалось нестабільним, і з віком він став бездомним мандрівником, іноді знаходячи притулок у родини або друзів, живучи у різних покинутих домівках та часто ночуючи просто на вулиці. Цей спосіб життя тривав до дев'яносто четвертого року, коли він був засуджений за пограбування в будинку літньої жінки у Стоубриджі. В результаті він був засуджений до семи років. Через свої попередні злочини, вчинені у молодому віці, він також пройшов психологічну оцінку, яка виявила дуже тривожні деталі. Зокрема, він зізнався психіатру, що фантазував про сексуальне насильство над жінками перед їхніми чоловіками, а потім вбивав цих чоловіків, перш ніж повертатись до тортур над жінками. Ці зізнання призвели до того, що у Стівена офіційно діагностували психопатію, розлад, що проявляється імпульсивністю, відсутністю емпатії та антисоціальною поведінкою. Незважаючи на цю інформацію, яка була передана судді та іншим відповідним органам, Стівен був звільнений з в'язниці на рік раніше, у двохтисячному році. Це було дивно, що діагностований психопат з насильницькими тенденціями був випущений на свободу, особливо після таких жахливих зізнань. Після звільнення він знову став вільною людиною, зловживаючи наркотиками та алкоголем. Він фінансово виживав, отримуючи державні виплати трохи більше ніж двісті сімдесят фунтів в тиждень. Однак у дві тисячі дванадцятому році, у віці сорока восьми років, життя Стівена Ферроу остаточно завело не туди. На початку нового року почали з'являтися тривожні дзвіночки його психічного здоров'я. Один з його друзів прокинувся від зловісного текстового повідомлення від Стівена, в якому говорилося: «Церква буде першою, хто постраждає». Це було дивне, але досить типове для Стівена твердження, тому його друг не надав цьому великого значення. Його ненависть до християнства була загальновідомою серед тих, хто його оточував, і більшість з них списували це на його нестабільне виховання. І саме з подальших подій ми і розпочали нашу історію. Повернімося трішки вперед. вісімнадцятого лютого, лише через чотири дні після другого вбивства, він був офіційно оголошений підозрюваним у обох пограбуваннях та вбивстві преподобного Джона Сартса. Влада оголосила, що він офіційно перебуває у розшуку, і закликала громадськість остерігатися його. Після прибуття на південне узбережжя він поїхав до Фолкстоуна у графстві Кент, і до цього моменту влада знала його ім'я та приблизне місце знаходження. Через його кочовий спосіб життя його було досить важко відстежити, і хоча свідки заявляли, що бачили його, доказів було недостатньо. В той момент влада стала впевнена, що Стівен, ймовірно, стоїть за смертями не тільки Бетті, але й Джона, офіційно роблячи його підозрюваним у подвійному вбивстві. І саме коли їхня впевненість зростала, надійшла звістка з далекого сходу Англії до влади. Жінка зателефонувала в поліцію і сказала, що чоловік, який перебуває у її гостьовому будинку у Фолкстоуні, ймовірно, і є Стівеном Ферроу. Поліція вирушила до цього будинку, щоб перевірити його, і саме там він і перебував.
Отже, Стівена Ферроу було заарештовано на місці та доставлено до місцевого відділку поліції для допиту. Це сталося дев'ятнадцятого лютого, завершивши його п'ятиденні переховування. З цього моменту почався довгий та важкий процес встановлення провини. Після його арешту йому офіційно було пред'явлено звинувачення у вбивстві Бетті Єйтс та преподобного Джона Сартса. Прокурорська команда описала обидва вбивства як садистські, додаючи опис, що вони були результатом дій розлюченого вбивці, під який Стівен ідеально підходив. Ці заяви також стали фактично вірними, оскільки після подальшої психіатричної оцінки він був діагностований психопатичним розладом. Психологи також відзначили інші тривожні симптоми. Він проявляв нарцисичну поведінку та говорив все, що, на його думку, хотіла чути інша людина. Експерти також побачили, що він був патологічним брехуном, був зарозумілим та мав завищене почуття власної ваги, тому він був надзвичайно небезпечним для оточення. В цей період справа Стівена стала відомою і по всьому Сполученому Королівству. І з цією новою психологічною оцінкою багато хто почав ставити логічне питання: чому така особа, як Стівен, взагалі була звільнена достроково з в'язниці? Переходячи до судових процедур цієї справи, Стівен був звинувачений у крадіжці та двох убивствах. Він здивував усіх, визнавши себе винним у крадіжці, але стверджував, що він не винний у обох убивствах. Також він додатково дражнив прокурорів, стверджуючи, що вони ніяк не зможуть довести, що він був на місці злочину. Однак не знадобилося багато часу, щоб побудувати справу проти нього. Перед цим різні аспекти мали бути враховані, включаючи його психічне здоров'я, попереднє зіткнення з законом та його переховування після вбивства Джона. Суд над Стівеном розпочався четвертого жовтня дві тисячі дванадцятого року, і процес тривав майже місяць, частково через те, що Стівен відмовлявся виходити зі своєї камери для запланованих слухань. Насправді, він був присутній лише на своєму вироку в кінці. Спочатку його захист визнав його винним у крадіжці, але не винним у вбивствах. Однак це тривало до тих пір, поки неспростовані докази пов'язали його з усіма місцями злочину. Відбитки чобіт, які він носив під час арешту, були знайдені поза будинком Бетті. І якщо цього було недостатньо, його Д Н К було знайдено в кімнатах обох убивств. Таким чином, не маючи куди тікати, Стівен змінив свою історію. Тепер, хоча він визнавав себе невинним у вбивстві Бетті, він визнав себе винним у ненавмисному вбивстві преподобного Джона Сартса. Звичайно, з натяком на те, що це було на підставі його психічного стану. Після цього коригування своєї історії він описав новий сценарій у заяві судді. Нібито, будучи самотнім та ізольованим, у занедбаному покинутому будинку та, очевидно, під дією наркотиків, Стівен планував вбивство Джона протягом наступних кількох днів. І, очевидно, наркотики зробили його параноїдальним і вивели його з рівноваги. Справа в тому, що Стівен давно фантазував про вбивство члена церкви, а преподобний Джон, як вікарій, мав політику відкритих дверей і завжди був готовий допомогти іншим людям у їхній потребі.
Це і дало можливість такому монстру, як Стівен, наблизитися до нього. Він скористався цим і холоднокровно вбив його, перед тим принизивши. Коли Джон лежав там, помираючи на підлозі, він оточив його реквізитом і побажав йому пошвидше здохнути. Це явно демонструвало справжній намір вчинити вбивство, і тому його натяки про ненавмисне вбивство були в кінцевому підсумку відхиленими. другого листопада дві тисячі дванадцятого року присяжні обговорювали вирок більше дев'яти годин, і, як і очікувалося, вони в кінцевому підсумку визнали Стівена Ферроу винним у обох убивствах та крадіжці. Що стосується смерті Джона, присяжні були одностайні, але, на жаль, не можна те ж саме сказати про убивство Бетті. Більшість, а саме одинадцять до одного, визнала його винним, але один член присяжних змінив свою думку, коли дізнався, що вони раніше знали один одного. В кінці кінців Стівена Ферроу було засуджено до довічного ув'язнення, без можливості умовно дострокового звільнення за його злочини. Суддя висловився досить прямо. У кожному з цих жахливих вбивств ви діяли садистично. Запхнути ніж глибоко в тіло Бетті Єйтс, коли вона безпорадно лежала на підлозі, було явним садизмом. Вона не загрожувала вам, ви встромили ніж у неї, щоб отримати задоволення від цього. Що стосується преподобного Сарца, ви вбили його після того, як збили його з ніг, сказавши йому «пошвидше здохни». Під час суду стало зрозуміло, що такий патологічний брехун, психопат і нарцис, як Стівен, намагатиметься відбрехатися всіма можливими способами, скидаючи всю провину то на наркотики, то на дитячі травми, то взагалі вдаючи з себе ідіота, який нічого не знає і не розуміє. Тому Стівену нема місця в суспільстві. Бетті була сімдесятисемирічною вдовою з люблячою родиною, яка її оточувала. Її дочка Гезель виступила після суду над Стівеном. Звертаючись до преси, вона сказала, що тепер є хоча б якась публічна відповідальність для її мами. Але їх особистий біль залишається гострим і продовжується для них. Гезель сказала: «Важливо, щоб нашу маму не запам'ятали через її жорстоку смерть, а за сімдесят сім років її життя». Джон Сартс – це людина, яку також слід пам'ятати за його власне життя. Насправді його життя було набагато більшим, ніж його кар'єра вікарія. Колись він був адвокатом, що жив в Есексі, але змінив свій життєвий шлях після того, як пережив автомобільну аварію. Він приїхав до Вустерширу лише за сім місяців до того, як його життя було відібране. Його сестра Гіларі висловилась про те, що судова система повинна переглянути свої настанови щодо того, кого вони випускають у світ. Після свого ув'язнення Стівен Ферроу залишався за ґратами наступні одинадцять років. Він помер у серпні дві тисячі двадцять третього року, поклавши край своєму існуванню.
Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!